Всі зараз знаходяться в такому, знаєте, в неймовірному емоційному стані. Завжди живуть в стані напруги. Обстрілюють ракетами погано, небезпечно, тривожно. Не обстрілюють ракетами погано, тривожно, бо ось-ось обстріляють. Довго не обстрілюють, ще тривожніше, тому що, сука, стопудов щось гади готують серйозне. Злетіли тушки, фу, слава Богу, точно сьогодні. Настрій зараз у всіх мінливий. І такий, знаєте, емоційний стан не дуже стабільний. Спочатку депресія переходить в істеричний сміх, потім в тугу, потім в танці, потім в плач, потім в ейфорію. І це все, поки ти чекаєш, доки закипить чайник. Дуже багато людей шукають порятунку. Дуже багато хто шукає порятунку в психолога. Хтось шукає порятунку в алкоголі, хтось це все об'єднує. Наприклад, мій психолог. Він спився, не витримав напруги. Всіх паяє по-своєму. Арестович спочатку каже, що нічого спільного з руснею мати не можна. Потім він каже, що треба з ними домовлятися. Мені здається, що він не качається на цих емоційних гойдалках, а що він впав з цієї качелі емоційної, і що вона його добряче йобнула по голові так нормально. Таке відчуття. Єдине, кого зараз, ну, не дуже чутно і не дуже видно, це Ірина Дмитрівна Фаріон. Я думаю, що це через те, що дуже багато навколо людей попаяних ходить, і вона виглядає нормальною. Так, зараз все спокійно і тихо тільки в Т Ц К Рівному. Рівненське Т Ц К, там весна, там люди цілуються одразу з трьома співробітницями. Як би нас не обстрілювали, під якими б ми градами не були, як би там що русня собі не придумала, українці були, є і залишаються незламними. Навіть після прильоту готові готувати українцям каву.
Перемога за нами, як, як нас можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву.
Готують людям каву для того, щоб вони ще бадьоріше матюкали русню. Я думаю, що найнадійніший спосіб для того, щоб, ну, трошки заспокоїтися, щоб емоційно все було гаразд, це допомога війську, допомога нашій армії. Тому, шановні, будь ласка, донатьте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Навіть наймалесенький донатик – це вклад в скарбничку нашої перемоги.